Бізнес-омбудсмен Роман Ващук обіймає цю посаду із 1 січня 2022 року. Вітаю вас, пане Романе.
Дуже дякую, вітаю вас і глядачів.
Ну, зрозуміло, що той бізнес, який спромігся зберегти робочі місця, своє виробництво, можливо, релокуватись, знайти безпечні місця для продовження діяльності, можна назвати героїчним бізнесом. Але в той же час підприємці мають низку проблем у відношеннях із владою. Не все так просто, немає спрощеної, регулятивної системи, яка б мала бути для функціонування, по суті, європейського підприємництва в нашій державі. Ну, ось одна з нагальних проблем, яка виникла для українського бізнесу, це блокування податкових накладних. Ну, по суті, перетворилася ця система у такий ручний механізм, і, по суті, позбавляє бізнес обігових коштів. Ну, яке рішення вашого офісу бізнес-омбудсмена і яка рекомендація українській владі? Як вирішити цю проблему?
Ну, ми минулої п'ятниці представили наш звіт. Це плід кількамісячної роботи команди наших інспекторів. Ми вже відслідковуємо цю систему оцінювання ризиків, так званий СМКОР, від самих початків. Знаємо його, так сказати, на виворіт, цю систему. І дійшли до висновку, що коли система на початках автоматично, скажімо, виловлювала 3-4% українського бізнесу, бо тут також важливо, як рахувати. Бо податкова дуже часто каже, от дивіться, є сотні мільйонів цих накладних, з них ми там 2-3 мільйони зупинили, ну це там трохи менше 1%, трохи більше 1%, але це, знаєте, якийсь ніякий майже процент. Але коли це в 2019 році стосувалося 3-4% українського бізнесу, а вже в четвертому кварталі 2022 року 40,4% українського бізнесу відчули на собі проблему блокування однієї або більше податкової накладних в системі податку на додану вартість, тоді це вже грозить зупинкою, зокрема, середніх і менших підприємств. Що великі фірми мають свої юридичні відділи, можуть і бухгалтерські, можуть відбиватися. Для менших фірм це велика проблема. І проблема також постає через те, що феномен є свого роду віральним. Одним словом, зупинили вам накладну, може вас визнали ризиковою фірмою, раптом всі ваші контрагенти потенціально стають
Під підозрою.
ризиковими. Так. І тоді воно так поширюється з одної. Так що, я б сказав, більша половина бізнесу відчула на собі якісь зупинки податкові якраз в кінці минулого року.
Ну а наскільки це зупинило ось, можливо, ті схеми, які відчула податкова система, відчули податківці? Чи це ну, не вартує того, що український середній бізнес позбувся обігових коштів взагалі?
Ну, знаєте, від самого початку запровадження системи, я думаю, що оцінка наших спеціалістів є, що протягом років десь 2/3 схем і схемщиків були усунуті з українського ринку. Це є, без сумніву, успіх. Але вже те, що відбулося минулого року, спроба настільки широко закинути сіті, що треба було потім автоматичної системи, щоб потім ручно мусили викарабкуватися поодинокі фірми, це вже був перебір. І ми в розмові, яка була з Міністерством фінансів і з Державною податковою службою, з керівником податкового комітету Верховної Ради паном Гетманцевим, сказали, що, знаєте, треба повернутися до автоматизованих начал, скажімо, цієї системи, переглянути алгоритми і дійсно зробити оцінку, чи варта шкура за виправу. Тобто, щоб знайти ще якісь дрібніші схеми, чи варто через це зупиняти добросовісний бізнес. І це, на жаль, минулого року співпало якраз із піком, початком і піком кампанії російської проти української енергетики. Значить, збільшено було навантаження, а щоб розблокувати одну накладну, нам бізнес сказав, потрібно було приблизно 12 годин праці їхнього чи бухгалтера, чи юриста, чи когось іншого. Коли вам відключають електрику, коли є проблеми з комунікаціями, це все одне з другим ніяк не сприяє розвитку бізнесу. Вже в січні-лютому бачимо тенденцію до зменшення, були прийняті нові рішення в кінці грудня і в лютому.
Так.
Нам обіцяли, що більшу частину наших рекомендацій, ми їх подали 10 основних і ще около 20 технічних рекомендацій податкової, зокрема пан Гетманцев, який їй дає певні такі заохочення і напрямні, бере в роботу з думкою, щоб вони протягом наступних кількох місяців удосконалення алгоритму, можливість, щоб підприємці побачили, які є індикативи по їхньому сектору, чи вони наближаються до якоїсь червоної лінії, можливість подати пробні певні документи, щоб подивитися, механізм працює перед тим, як, скажімо, буде стоп
Подивитися, як механізм працює новий, так? Так. Блокування, так.
блокування. Так що все це, я думаю, обіцяли, що буде впроваджуватися протягом наступних місяців. Отже, тут, я думаю, увага і вас, як економічних журналістів, так і наших бізнес-асоціацій, яких є 5, які підтримали нас. Мали ми також багато підтримки від податкових блогерів, які експертно відслідковують оце все. Отже, я думаю, що ми так спільно, і ми бачимо, що є добре бажання так і зі сторони влади, щоб виправити помилки, щоб це таки сталося.
Ну, то влада отримала на горіхи, по суті, від бізнесу <laughs> протягом кількох місяців дорікали бізнес-асоціації тому, що блокування накладних, ну, по суті, залишило без копійки багато підприємств.
Протягом...
Ну, так. Треба щось робити, не просто слухати дорікання.
Ну і тут треба по-гіпократськи, так би сказати, підходити, як за принципом не нашкодити.
Це важливо.
Якщо держава не має безмежні грантові гроші, щоб роздавати бізнесу, а вона їх не має з зрозумілих причин, то не нашкодити і не забирати непотрібно оборотних коштів.
Тоді краще не нашкодити. Пане Романе, а ось тема, яка багато років, по суті, є на контролі Офісу бізнес-омбудсмена, це під'єднання бізнесу до енергомереж. Знаю, що роботи зроблено чимало. Вже спрощена певна регуляція між органами влади, бізнесом, але все-таки скаржаться підприємці на те, що це дуже дорого. І ми знаємо один з прикладів турецького інвестора, сума була озвучена шалена. Ну, розкажіть, що зроблено зараз?
Я думаю, з того, що ми бачимо, дійсно, одна з проблем є, що ціна праці і послуг, зокрема високотехнічних в цій сфері в Україні, зросла. І ринкова ціна стала досить високою. Не дуже відрізняється вона від середньоєвропейських уже. Так що тут потрібно подумати, чи не потрібно для державно важливих інвестицій певний якийсь режим пільг, щоб і по часу, і по коштах сприяти таким важливим проєктам, як, наприклад, цей Байрактарівський. Я думаю, також іде тепер впорядкування відносин і власності, і адміністративних у обленерго і інших операторах цього ринку, можливо, зі стабілізацією оцих фірм, також стане легше ці проблеми розв'язувати. Але я думаю, що тут мусить бути певний мікс як ринкових, так і, знову ж таки, хоч держави багато грошей немає, але дотаційних механізмів. Я вам дам приклад із релокації української фірми за кордон. Фірма Ajax Systems, відома виробники систем безпеки, розглядала релокацію до Польщі поза їхньою новою локацією в Західній Україні. Польща думала, думала, чухалась, чухалась, програла змагання, виграла Туреччина, яка змогла зашнурувати зразу пакет, який включав і енергетичні питання, і податкові, і митні, і доступ до інженерного персоналу, і так далі. Візові питання, скажімо, для українців.
Мені здається, тут в турецької влади не треба було багато коштів брати. Тут більше регулятивна роль була Туреччини.
Ну і тут, скажімо, от такі для нових інвесторів, от такі агенції, як Ukraine Invest, які тепер трохи посилив свою експертну сторону, могли би якраз це питання енергопостачання для нових підприємств взяти до уваги.
І цікаво, ось ми говоримо про компанії, які шукають собі нове безпечне місце для роботи, але як захистити той бізнес, який працює в Україні під час війни і намагається платити податки вчасно, ну, терпить оте блокування накладних <laughs> податкових, але які звернення до Офісу омбудсмена зараз від підприємців, і як ви юридично намагаєтеся, як ви допомагаєте налагодити взаємозв'язок із владними структурами?
Ну, це якраз наша роль. І ми від приблизно минулого липня, коли держоргани знову почали працювати, вони повернулися до багатьох своїх старих звичок. Це питання податкові, перш за все. Друге, це тиск від правоохоронців, бо, скажімо, зосередження економічних питань у новому бюро економічної безпеки не відбулося. Далі є свого роду конкуренція 4, 5, 6 різних органів досудового слідства, які кожна хоче показати, що саме вона доблесно працює на цій ниві. А це доводить також до переборів. Так що ми працюємо над такими питаннями, як от прийшли, забрали певні якісь чи електронні, чи інші засоби, треба їх повернути. Ми працюємо перед судами і після судів. Тобто наша роль – це попробувати, це, так би сказати, полюбовно вирішити це між державою і підприємством, доки дійде до суду. А якщо вже суд виніс рішення, щоб держава його таки виконала. Бо і тут нема тої автоматичності, на яку у правовій державі можна сподіватися.
Ну, а ось зрозуміло, що ви згадали судові рішення. Судова реформа під час війни має відбутися, по суті, і перемога має зустрітися, зокрема, із чесними судами, зокрема, бізнес, які зараз має скарги, можливо, конкретні приклади можете розповісти, і якась допомога бізнес-омбудсмена конкретному бізнесу. Ну, взагалі, що відбувається там?
Знаєте, ситуація є парадоксально не така, як, я думаю, більшість людей собі уявляють. Скажімо, в питаннях податкових чи митних, суди переважно в 90-95% випадках вирішують на користь бізнесу.
Це радує, що на користь бізнесу.
Бізнесу радує, держоргани це не радує, очевидно. Ми заохочуємо держоргани, щоб вони скоригували свою адміністративну практику згідно з судовою практикою. Це одне. Але
Зараз такий дисбаланс, немає спільного такого спільних взаємин.
якогось розуміння ні. І я маю, ну, це, здається, сьогодні вже прийшло рішення про long list, так би сказати, для нової Вищої кваліфікаційної комісії суддів.
до якої до того списку впало дуже багато корисних, достойних, корисних, я маю на увазі корисних для справи реформи судової, людей. І вищі рівні судів в Україні вже в великій мірі були реформовані. Але от перша інстанція, апеляція, залишилася проблемними. І якраз якщо цей новий склад ВККС зможе протягом наступного року привести достойних людей на ці нижчі суддівські посади першої інстанції і апеляції, оце тоді значить, що перший дотик бізнесу, перший, чи українського, чи іноземного, до системи буде врівноваженим і правильним. Не треба буде чекати аж третьої апеляції, щоб десь може знайти в Києві справедливість, а можна її знайти на місці. І я думаю, що це повинна бути спільна ціль усіх у цій системі.
Пане Романе, а ось зрозуміло, що Україна має великі перспективи після перемоги залучити іноземний бізнес, іноземні інвестиції. В уряді кажуть, ну, принаймні кілька таких стратегічних напрямків капіталовкладення – це сільське господарство, IT-сфера, зрозуміло, що оборонна промисловість, зелена енергетика. Але якою бачать нашу державу після перемоги самі бізнесмени іноземні? Яка має бути платформа для того, щоб вкладати кошти у різні галузі?
Знаєте, я би повернувся на хвилинку до українського бізнесу, бо не буде величезного якогось потоку іноземного бізнесу, якщо український бізнес в Україні себе не почуває комфортно. Я думаю, що от інвестняні можуть допомогти зашнурувати пакет, але вони не можуть бути охороною бізнесу перед несприятливим інвесткліматом. Так що без щасливого українського бізнесу не може бути щасливого іноземного бізнесу. Дійсно, я і у Варшаві були, і в Лондоні, тепер такі і частину конференції, виставки, де дуже багато зацікавлених фірм, зокрема інфраструктурних. Бо ясно, що Україна після перемоги буде найбільшою будівельною площадкою не тільки Європи, але правдоподібно світу. Собі навіть подумайте просто практично. Якщо ви є виробником вікон, виробником дверей, виробником будь-яких речей потрібних, щоб навіть частинно пошкоджену хату відновити, Україна – це є ваш великий ринок майбутнього. Не згадуючи вже те, що, скажімо, в великій мірі знищена чи наполовину знищена українська енергетична система змусить бути менш-більш повністю реконструйована. І це сектори, які викликають велике зацікавлення.
Ми віримо в перспективу, віримо в інвестиції. Я дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що гостем програми «Актуальне інтерв'ю» був Роман Ващук, бізнес-омбудсмен в Україні, відомий дипломат. Бажаю вірити в перемогу. Залишайтесь з «Еспресо».